Ринок та різноманітні магазини. Біля дома є місце для паркування авто. В доглянутому під'їзді широкі сходи та вантажний ліфт. Квартира знаходиться на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку в окремому закритому блоці на три квартири. В квартирі встановлені дизайнерські броньовані вхідні двері, які також широкі. В передпокої є місце для шафи купе. Поряд окрема кімната з місцем під гардеробом та заскленим утепленим балконом. Скрізь встановлені металопластикові вікна Ріхау. Стіни оштукатурені фінішною штукатуркою, стелі з шумоізоляцією. Підлоги залиті та готові до фінального покриття. Скрізь зроблена електророзводка, встановлені електрощит та лічильник. Велика кімната призначена під кухню-студію. Встановлені якісні радіатори опалення, підведено водопостачання, зроблені підводи під побутові прилади та каналізацію. Суміщений санвузол, підведені всі комунікації, встановлена інсталяція для зливу унітазу. Вартість квартири 36 тисяч доларів. Звертайтесь до перегляду. Будемо раді.